Це інформаційна година на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. Мене звати Артур Шалак, і ми продовжимо говорити про те, чим живе Тернопіль та область. Зокрема, щороку Тернопільщина була платформою для різноманітних подій, для різноманітних фестивалів, міжнародних фестивалів, один із яких «Дзвони Лемківщини». Сотні, тисячі, зокрема тернополян і гостей з усього світу саме з'їжджалися у Лемківське село для того, щоб проникнути цією атмосферою. Цьогоріч через воєнні дії фестиваль, на превеликий жаль, не відбудеться. Про це детальніше у випуску наших колег з відділу новин, після чого поговоримо про це детальніше у студії.
Відмінили етнофестиваль «Дзвони Лемківщини». Щороку у перші вихідні серпня проводили масштабне дійство, яке збирало лемків з усіх куточків. У місті Монастириська, в урочищі Бичова кілька днів поспіль представники лемківської культури забавлялись і палили ватру. Цього року через війну фестиваль не відбудеться. Про це повідомив голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгранович. Він також зазначив, що уся лемківська спільнота бореться за перемогу України і вірить, що двадцять третій міжнародний фестиваль «Дзвони Лемківщини» вдасться провести у дві тисячі двадцять третьому році.
Отож, в гості до мене сьогодні завітав Олександр Венгранович, організатор фестивалю, а також голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина». Доброго дня, вітаю вас.
Добрий день вам, добрий день всім глядачам.
Радий вас бачити, і справді така сумна звістка для багатьох, адже це вже стало певною традицією для багатьох українців щороку в перші тижні серпня так завітати саме у Лемківське село для того, щоб побувати на фестивалі, побачити все на власні очі. Пам'ятаємо перший фестиваль, далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, яким він був для вас?
Як завжди, перший. А ми поставили собі за мету відродити нашу культуру, зберегти її. І вийшла ініціатива така, щоб зробити оцей фестиваль. Ми були в пошуках. Це перший фестиваль, він був надзвичайно очікуваний, але певно, що більш такий непрофесійний, будемо говорити, але він був дуже для нас важливий. Перший фестиваль започаткувати. Метою, як завжди, фестивалю, це наше збереження нашої культури, лемківської культури, яка була поставлена на межу зникнення. Тому що депортація, значить, нас, етнографічну групу українського народу лемків та їх культуру було поставлено на межу зникнення. І основною задачею було відродити і зберегти нашу культурну спадщину.
От, власне, проговорячи про перший фестиваль, скільки тоді було люду, скільки охочих доєдналося до нього, щоб провести такі певні також паралелі з тим, яким був фестиваль минулоріч?
Ностальгія, ви знаєте, за нашою культурою. До нас відбувалися фестивалі, це на наших етнічних землях, в селі Ждиня, в Польщі, на Лемківщині. Значить, і патріоти Лемківщини підняли і запалили ватру як символ нашого відродження. І ми поставили собі за мету, що ми лемки в Україні, які проживаємо, і нас в Україні є найбільше, тому що це є сотні тисяч. І ми вирішили започаткувати, були пошуки, де, як, що. І ми вирішили, що найбільша місцевість підходить в селі Гутиська Бережанського району. Це вони були подібно до наших гір, і там така місцевість, відповідно, ми її вибрали і започаткували провести там. Було трудно, тому що не всі розуміли, не мали робочої такої е, навиків, не як це зробити, що то є, ну, але перший, як завжди, і він нам вдався.
Не знали, як це зробити, це вперше.
Тому що це все було на такому великому ентузіазмі.
Окрім ентузіазму, розуміємо, що і були певні труднощі впродовж років, адже цьогоріч мав відбутися двадцять третій вже фестиваль. І також пам'ятаємо, коли ми жили в часі жорсткого карантину, карантинних обмежень, намагалися ви і провести фестиваль онлайн. Як це було тоді?
От останні часи в нас такі є, що якщо не епідемія, то війна, так сталося. І ми, щоб не переривати його, ми запалили ватру в обмеженому варіанті, такому обмеженому ракурсі. Ми зібралися в цьому, в цьому урочищі, на нашому фестивальному полі, зробили відповідну декорацію, зробили ми відповідно маленьку сцену, і ми там урочисто запалили ватру, символ нашого відродження. І отак відбувся, а потім уже наші групи, технічні групи, наші, наші айтішники робили все для цього, щоб оцей фестиваль скомпонувати, зробити телефільм в декілька частинах, і ми його випустили, значить, в світ, на, на Фейсбуці і інших засобах для цього, щоб лемки бачили, що ми живемо, що епідемія нам не завада. І ми зробили все для цього, щоб цей фестиваль ніби пройшов в онлайн режимі.
Все тоді вдалося.
Я думаю, що Це було, знаєте, така тривожна ситуація, тому що казали, що не можна, обмеження кількості людей. Ми хотіли більше зробити, ми хотіли там започаткувати, але було обмеження відстані. І ми зробили так, як ми зробили, враховуючи оцю санепідемічну ситуацію в районі Монастириська. А ви знаєте, яка була ситуація? Це перші хворі, перші, значить, які були, значить, смертельні випадки, це були в Монастириськах. І ми започаткували там, тому що ми думали, що ми зробимо все для цього, щоб світ побачив нашу ватру, нашу, нашу культуру.
Зокрема, пам'ятаємо і минулорічний фестиваль, адже і наші колеги побували там, і багато друзів, і знайомих. Було доволі велике музичне дійство і представлення народного мистецтва. Що тоді вдалося, скільки доєдналося, зокрема, й народних майстрів до фестивалю?
Ви знаєте, наш фестиваль – це не тільки концертна програма. А наш фестиваль – це обширне дійство. А наш фестиваль є, це етнофестиваль. Тобто, тому що, тому що це майже не так багато є їх в Україні. І наш фестиваль один із найкращих в етнічному чи етнографічному розумінні цього фестивалю. Тому що йде відродження частини, частини українського суспільства лемків. Ну, після епідемії ми були також стривожені, боялися, як це, чи ми не забули, чи ми щось не пропустили, що зробити. Ви знаєте, кожен рік відставання і чи іншого, воно відбивається на нашій, на нашому дійстві. Але як я говорив, що фестиваль – це є концертна програма, яка складається з двох частин – денна і нічна. Далі музейний комплекс. Це є, значить, є експозиції, виставки нашої, нашої культури. Це були і значить, в нас і онлайн режимі, і майстер-класи були. І було надзвичайно цікавинкою таке, що нам один із лемко-американець передав біля дванадцяти костюмів, специфічних костюмів від голови до ніг. Це такого, такої колекції рідко побачиш де. І мені здається, в світі такої обширної колекції, як в Монастириському музеї, немає. І це ми зробили також його показ оцих костюмів на сцені. В нас це дійство традиція лемківської кухні. Це є наше було містечко майстрів виробів, які наші продуктуються. Це було містечко відпочинкове. Ну, все робили для цього, щоб оцей фестиваль е, значить, відбувся в такому комплексному режимі, щоб люди могли прийти і побачити, і відпочити.
Зокрема, також бачу, у вас є матеріали, це з двадцять другої, так? З двадцять другого міжнародного фестивалю, програма фестивалю.
Так, це є програма фестивалю, ми її кожен рік випускаємо, тому що а, значить, є люди, які знають, а які не знають а, про дійство. І тут абсолютно все описано. Історія фестивалю, кожного фестивалю, як, коли відбувалося, що відбувалося, що за тим було. А також програма виступів колективів, значить, учасників майстер-класу, хто, хто продуктує цей фестиваль. Тому що у підготовці цього фестивалю беруть сотні людей. Це не просто так. Хтось працює на, на проханню, хтось з ентузіазмом, хтось, розумієте, вносить ініціативи, цікавинки. В кожний рік щось поповнюється чимось. Наш фестиваль становиться у світі більш знаним. Приїжджають до нас гостей, це десятки країн, а учасників це, значить, де проживають лемки.
От ми згадали про те, що фестиваль міжнародний минулого року. Скільки було, якщо говорити мовою цифр, гостей із саме за кордону чи учасників з-за кордону?
Но за кордону було дуже багато людей. Це Іспанія, Португалія, тому що наші лемки навіть в Іспанії провели перший фестиваль лемківської культури. Там дуже багато є. Є в Німеччині, в Бельгії, в Польщі, Словаччині, ну, Сербії, Хорватії. А самими учасниками дійства, як артистів, а ви знаєте, що на, на нашому фестивалі майже щорічно більше тисячі артистів, професійних і самодіяльних. І е, епідемія внесла якісь корективи в нас е, в двадцятому фестивалі, тому що були колективи з Польщі і Словаччини. А так до нас приїжджають і Хорватія. А, от на дев'ятнадцятому, на двадцять першому фестивалі в нас були хорвати, серби, були словаки, були багато. Тому що ми, крім цього, проводимо і деякі громадські, значить, заходи. Тобто в нас на двадцять першому фестивалі в нас відбулася президія Світової Федерації. Наше Всеукраїнське товариство «Лемківщина» входить у Світову Федерацію лемків.
Зокрема, ви для себе ставите певну просвітницьку мету, адже окрім того, що люди мають нагоду доторкнутися до лемківської культури, ви згадуєте про ті трагічні сторінки, які неможливо забути. Це і депортація лемків, і операція «Вісла». Хочу, аби ми детальніше поспілкувалися про це.
Ви знаєте, що наш фестиваль дійсно, ви сказали про це, це місце зустрічі.
Люди не бачились десятками років. Це місце є духовного піднесення. Ми його називаємо Лемківським Єрусалимом, де зустрічаються десятки, сотні людей, які приїжджають, ну будемо говорити, і тисячі людей, тому що в нас на фестивалі буває і тридцять тисяч, і тридцять п'ять, але вже після епідемії в нас було від біля двадцяти п'яти тисяч учасників фестивалю, гостей фестивалю. Це було дійсно велике, це є, це є велике для нас свято, свято відродження. Тому що ми, лемки, як етнографічна група українського народу, не маємо своєї землі, які ми проживаємо після депортації в Україні, розкидані по всій Україні. І певно, що приходить час, будемо говорити, що лемки, та їх, може, культура залишиться, а самих лемків, можливо, з часом і ну, не буде, розумієте, тому що не маючи землі, не маючи оцього обособлення, ми є на межі зникнення. І ми робимо все для цього, ці фестивалі, майстер-класи, ми все робимо для цього, щоб передати це молодому поколінню і зберегти етнографічну групу українського народу лемків.
Чи важко це зробити зараз? Адже розуміємо, що молоде покоління сьогодні, на щастя, цікавиться більше історією, але були й моменти тоді, коли певні сторінки вони забували.
Ви знаєте, колись ми проводили більше половини, певно, що до п'ятнадцяти фестивалів на, як товариство. Потім ми з часом бачили, що це коли приходять тисячі, ставиться питання захисту, ставиться питання безпеки, ставиться питання громадського харчування, безпеки в громадському харчуванню. І ми вже самі не могли це провести. А ми звернулися і зробили відповідні внесення, і ми звернулися до обласних державних адміністрацій, обласної ради, обласної адміністрації. І це дійсно фестиваль, це є захід в такого масштабу і Міністерства культури, і обласної державної адміністрації, обласної ради. Тоді були монастирська районна рада, адміністрація, управління культури. Оце все разом, і товариство, це все разом, оце є дійство. Тому що без них прийняти двадцять п'ять тисяч людей – це непросто.
Це величезні цифри. двадцять п'ять, як ви згадали, до ковідних часів навіть тридцять п'ять учасників і гостей фестивалю – це справді велика цифра. Якщо говорити саме про історичний аспект, хочу, аби ви про нього нагадали детальніше, і ми знову ж таки нагадали, чому, що стало приводом для того, щоб знову ж таки лемки зустрічалися, щоб ця культура продовжувала своє життя. А хочу, щоб ми, зокрема, сьогодні також про це поговорили, адже це на часі і це актуально.
Лемки як етнографічна група українського народу в двадцятому столітті зазнала великої кризи. Ніхто не сподівався. Це тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, ще йшла війна, як два тоталітарних режими в Польщі і Совєтського Союзу прийняли рішення депортувати українське населення з Польщі на вимогу тоталітарного режиму, значить, Польщі. І певно, що це все дійство, яке проводили тоталітарні режими, не без Кремля. Тому що основним причиною це була згода Кремля на, на е, депортацію. Депортація йшла різними шляхами, це майже м, е, йшло в трьох етапах. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, дев'ятого вересня, це день, коли була підписана е, тоталітарним режимом Польщі і Українською Радянською Соціалістичною Республікою, значить, згода на депортацію. Але якщо взяти в політичному аспекті, Польщу сторону представляв Польський комітет національного визволення. В той час він створився на штиках Совєтського Союзу, занесений він в Люблін, коли діяв ще польський законний уряд. Тобто цей комітет, він не мав права юридичного нічого, тому що це була громадська організація. А з другої сторони, угоду цю підписувала Українська Радянська Соціалістична Республіка, яка не була державою. І вона не мала права, юридичного права підписувати міждержавні угоди. І ми рахуємо, що ця угода, вона є незаконною, не ратифікованою, і вона сьогодні вимагає вже переосмислення. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, Дуклінська епопея Другої світової війни, совєтські війська півроку, значить, зупинилися на Дуклінському перевалі. Представте собі, півроку жорстокої війни, війни за перевал.
Ці села, які були, були знищені. Ми сьогодні більш усвідомлюємо оцього, тому що бачимо, що таке війна, але ця війна була трошки, певно, що інакшою. Були знищені. Люди ховались по, по лісах. І в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли вони поверталися е, додому, вони не бачили своїх хатів, згорених, знищених. Це було декілька тисяч, і вони дали згоду на переїзд м, до України. Ну, тоді не Україна, а У Р С Р була. Це саме, значить, Польща, як оцей комітет, значить, десь на Холмщині почалися жорстокі такі етнографічні стички між поляками і українцями. І на цьому тлі було, були нищені, спали, палені дуже багато сіл. І також декілька тисяч було е, задіяно до переселення. І на цьому зупинилося все, тому що більша частина людей, <clears throat> вона відмовилася від переїзду, добровільного переїзду. Це все зроблено було дуже хитро. В договорі про евакуацію говориться, що при згоді письмовій і усній. Якщо усна, іди докажи, що ти дав згоду чи не дав. Це була, це була депортація на вимогу е, польської держави, щоб е, в, в Україні, в Польщі, як державі, не було українців. І це е, проживало біля мільйона українського населення. І так, сорок п'ятий рік жорстоко почався депортація. Е, значить, були ми розкидані по всій Україні. Представте, що десятки тисяч, це десь по двадцять, по тридцять тисяч були переселені на схід, де їх ніхто не чекав. Вони е, не були підготовлені ні хати, нічого не було. Це десятки тисяч е, в Херсонську, е, в степи, е, Донецькі степи, Луганські степи. Оцих, по тих селах, розумієте, було відправлено десятки тисяч людей, яких ніхто не чекав. В трохи кращому становищі були е, депортовані лемки. Це коли вони переселялися, їх депортували сюди, на Західну Україну, тому що все-таки звідси вивозили згідно угоди поляків. І вже були хати.
Було хоча б де зупинитися.
Ході, де зупинитися. А на Сході це була страшна біда. Люди, це йшло все до осені. Люди приїхали, не маючи, копали землянки. І за цей час вони пізнали оцей совєтський режим, оцю совєтську дійсність, дійсність колгоспів.
І вони навесні, коли тільки потеплішало, хто як міг втікав з східних областей. Там залишилося тільки декілька тисяч людей на сьогоднішній день, про яких ми знаємо, а десятки тисяч, може сотні тисяч, вони втекли від цієї дійсності на е, західну територію України, е, думаючи, що ми скоро повернемося. Е, люди жили десятки років словом домів, жили з тим, що ми повернемося. Але так не сталося. Це так жахіття, коли приїхали і попадали в колгоспи. Зробили всіх бідними, як тепер говорять, вже ватниками, не маючи нічого. І коли люди побачили, як люди в сорок шостому році навесні втікали з Східної України в голоді, в холоді. Я особисто пам'ятаю двох хлопців, опухших в сорок шостому році навесні, це десь, певно, що був травень місяць, прийшли і не мають їсти. Прийшли до нас до хати і просять кусок хліба. Мама приготувала цей хліб, а ми також прожили всього чотири місяці, ледве-ледве прожили, тому що що ти з собою візьмеш, а чотири місяці треба було прожити. Оці два хлопці прийшли опухші і просили кусок хліба. І мама їм зварила два яєчка. І вони скорлупу з цих яєчок не знімали. Вони поставили в рот і це жували цей хліб і ці яєчка. Я до сьогоднішній день мені в очах представлення оцієї страшної трагедії нашого народу.
Це страшно. Про це страшно навіть говорити, не те, що пережити. І розуміємо, що
Сьогодні ще є переселенці. Про них дбає держава. Вони більш заможні, більш наші згуртовані українці, більш згуртовані місцева влада. Їх зустрічають. Я не хочу сказати, що це рай. Я не хочу, але залишити домівки. Кожен сьогодні має представлення залишити хату, де ти проживав сотні років.
абсолютно кожен може зараз усвідомити, наскільки це трагедія.
Усвідомити, наскільки це було. А нас тоді ніхто не зустрічав. Нас викинули, от я пам'ятаю, нас викинули в буквальному е, смислі, викинули в Козові на станції, де йшли дощі, ніякого накриття, ніякої зустрічі, йди і шукай собі хату. Де ти поселишся, що ти поселиш?
Без нічого.
Без нічого. І тоді дощі, а вже осінь, холод, хворіють діти, брат захворів, температура, це плач, крик.
Ну, представте собі оце жахіття, що тоді депортація була, мені здається, це возли в товарних вагонах. По три, по чотири сім'ї в товарному вагоні. Місяць часу без їжі, без харчів ніхто не допомагав тобі місяць часу, це, що ти мав. Це по ходу, розумієте, на станціях ходили, міняли, продавали свій одяг, все, що було якесь збереження, продавали, щоб жити. Це місяць часу треба було накормити сім'ю, а варити треба було на цій буржуйці, маленькому, в цю пецику цьому, що був в розбитому товарному вагоні. От, отаке було в нас страхіття. Я собі думаю, що, знаєте, коли тепер порівнюю, <clears throat> коли я побачив це прожите, сьогодні суспільство інше. Сьогодні, сьогодні ми, значить, наші лемки, є учасниками цієї боротьби разом з українським народом. І ми, ми знаємо, за що ми боремося і за що ми відстоюємо це все. Тому що нам сьогодні треба вижити і зберегти нашу Україну.
Абсолютно. І тут усі абсолютно питання також стають зайвими, як ви на початку згадали, що саме фестиваль «Дзвони Лемківщини» є певним таким лемківським Єрусалимом. Тепер я розумію, чому це так і наскільки важливі такі зустрічі були і є, і мають бути. Як цьогоріч, про що говорили, зокрема, і ті, хто був дотичним до організації фестивалю, як сприйняли і як прийняли взагалі той факт, що варто переносити фестиваль цьогоріч через ситуацію в Україні?
Знаєте, ми в січні місяці вже між собою почали говорити, що пора нам вже думати, яку, що ми зробимо, яка оприділяємо, що ми собі намітити плани, хто у нас буде режисером, яка режисура, які сценарії, які ми все вже започаткували.
Оприділятися якось, так?
Ще ми, це був початок задумів, нових задумів на цьому фестивалі. Ми, ми ніхто не сподівався двадцять четвертого лютого, що так станеться. Хоча всі ми були десь дев'яносто процентів впевнені, що цього не станеться. А коли сьогодні ти аналізуєш, оця війна, певно, що була сьогоднішня неминуча. Тому що оцей, оці рашисти, вони, певно, що з дві тисячі четвертого року готувались до, ці, до цих подій, знищення українців як нації, в тому числі і нас, як лемків, <clears throat> нерозривної тої частини українського народу. І тут сталося все. Ну, ми думали, що може місяць, може два, може ми наздолужимо <clears throat> оце. Але так не сталося. І ми, значить, зібравшись з великими, з великою такою тугою, з великим таким неприємним для нас фактором ми об'явили, що оцей фестиваль не відбудеться. Ну і ми дуже багато маємо е, значить, відгуків, що правильно, сьогодні не на часі, сьогодні одне дійство – перемога. А більше, більше у нас такого дійства немає. І я думаю, що в наступному році ми зробимо красивий післявоєнний фестиваль, на якому будуть десятки тисяч людей, а серед них будуть наші герої.
І, зокрема, дуже символічно, у двадцять третьому році двадцять третій міжнародний фестиваль «Дзвони Лемківщини».
Так, так.
Сподіваємось, що так воно і буде. Дякую вам, що завітали сьогодні. Дякую про те, що мали нагоду поспілкуватися і поринути трошки в історію фестивалю, і поринути в сторінки історії, які обов'язково повинен знати кожен українець, адже ми всі разом і ми ніколи нікого не повинні залишити у скрутній ситуації. Олександр Венгранович, організатор фестивалю, голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина», був сьогодні у студії телеканалів.
Думаю, що нам треба від, від сьогодні готуватись до цього дійства, як ми говорили, до цього прекрасного дійства фестивалю. Всі очікують оцієї великої події. Я думаю, що він відбудеться.
Має відбутися, не будемо навіть у цьому сумніватися і віримо, що так воно і буде.
Правда.
Віримо в нашу перемогу, довіряємо перевіреній інформації. Залишайтеся разом з нашими телеканалами. Побачимось.